Релігія без науки, без філософії – це фанатизм або сентименталізм. Ми бачимо, до чого зараз це все приводить. З іншого боку, філософія або наука без релігії – це просто розумування. Люди не приходять ні до якого кінцевого висновку. І, як правило, вони є атеїстами. Вони вивчають різні конфесії, але вони є атеїстами. То в мене є глибока віра в те, що при такому спільному союзі, об'єднанні авторитетних науковців, нашої асоціації релігієзнавців і лідерів, істинних лідерів, які відкриті до діалогу, у нас в Україні дійсно буде започаткований такий серйозний науковий релігійний майданчик, в якому ми зможемо людям пояснити, як досягти цієї єдності в різноманітті, і це буде основою безпеки як кожного громадянина, так окремо, так і всієї держави в цілому.
Приймається.
Дякую.